Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми з вами продовжимо закріплювати наші теми. Сьогодні я пропоную вам нашу лексичну тему, яка називається овочі. Ось і принесла нам осінь щедрі, багаті врожаї. Я пропоную вам і кожній дитині подивитися, чому ми називаємо осінь багатою, щедрою, тому що людина ціле літо трудилася, а в осені чекає вже врожай. Людина піклувалася за цими овочами, вона їх поливала, вона за ними е, знищувала е, шкідливі бур'янці, щоб для того, щоб виростити багатий і смачний врожай. На прикладі теми овочі я пропоную батькам закріпити нашу з вами пальчикову вправу. Ось у нас така багата, гарна, смачна капуста. І щоб батьки разом з дитиною на кухні, коли матуся готує обід, роздивилися, дали дитині потримати її. На прикладі капусти ми сьогодні з вами зробимо пальчикову гімнастику. Дайте, будь ласка, дитині можливість відчути оцей овоч у себе в руках. Хай вона скаже, яка капуста важка, кругла, яка капуста хрустка, коли ми її прижимаємо. І що матуся готує з капусти? Всі блюда, які любить ваша дитинка, і як матуся смачно їх готує. Отож, наші з вами ручки і приготували. Ми капусту рубимо, рубимо, ми капусту солимо, солимо, ми капусту жмем, жмем. Із капусти готуємо смачненький салатик. Отож, давайте ми з вами ручками інтенсивніше працюємо. Ми капусту рубимо, рубимо, масажуємо собі долоньку, імітуємо рубання капусти. Ми капусту ріжемо, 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 масажуємо долоньки і пальчиками своїми долонькою упругість відчуйте, помасажуйте, ріжемо. Ми капусту жмем, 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 жмем. Ми капусту солимо, солимо. Зверніть, будь ласка, увагу, ми не просто виконуємо вправи, ми тренуємося, тренуємо наші пальчики. І капусту смажимо, смажимо.
На прикладі капусти я пропоную в домашніх умовах також вивчити з дитиною грамоту. Капуста. Яка перша літера? Який перший звук? А останній? Капуста. І хай дитинка вам відповість. І так само ми продовжимо з вами на інших овочах на слідуючих заняттях. Тренуйтеся, грайтеся і навчайтеся. Будьте здорові!